Доброго дня! Звати мене Іван Білівський і ми продовжуємо знайомитися з геоінформаційними системами, на прикладі Quantum GIS. Зараз ми знаходимося на офіційній сторінці проєкту Quantum GIS І для подальшої нашої роботи ми скористаємося навчальними матеріалами, які розміщені на даному ресурсі. Переходимо в розділ Документація. В даному розділі розміщені. Інструкції і навчальні матеріали для різних версій програм починаючи з Quantum GIS 1.8 і завершуючи Quantum GIS 26. Для Quantum GIS 26 тут подано посібне користувача Quantum GIS. Це, в цьому посібнику містяться базові елементи і якісь знання, які необхідні для початкового рівня. Наступний є Quantum GIS тренінг мануал. Це вже навчальний посібник з практичним спрямуванням, який розбитий на модулі і уроки. Третій підручник, який це є вступ в геоінформаційні системи, без якого розуміння самого предмету практично неможливе. Це є базовий підручник, який варто для себе освоїти. Для більш продвинутих користувачів тут знаходяться підручники по розробці власних інструментів на мові Python. Або є також для програмістів, які мають бажання вдосконалювати безпосереднє ядро програми QuantumGiast, опис внутрішньої структури даного продукту. Ми скористаємося з навчального практичного посібника QGIS Training Manual, який викладений на даному сайті, цей QGIS Training Manual складається з декількох розділів, тобто 20. Кожен розділ має своє спрямування. І описує напрямок в геоінформаційних системах, на прикладі Quantum DIS. Е, перший розділ описує безпосередньо про даний проєкт, яким чином він виник. А виник він у 2008 році як е, основи геоінформаційних систем. Е, цей проект був профінансований урядом. Підненно Африканської республіки і далі він переріз в більш такий інформаційний проєкт, який дозволяє людям без надбірного занурення в термінологічні різні складності освоювати геоінформаційні системи і поширювати ідею доступності геоінформаційних систем. Описується, яким чином можна долучитися до розробки даного. Проєкту і вписати свої імена в співавторство чи на сторінки перекладачів для відповідних мов. Що варто сказати, що даний підручник доступний різними мовами. На жаль, українська мова для даного підручника не є доступна. Можливо, хтось з часом це питання зробить. Ми наразі скористаємося з англомовної версії і розпочнемо роботу, ми, звичайно. З другого розділу, який буде описувати роботу з інтерфейсом. Наразі дякую за увагу. І кожен наступний урок ми постараємося, я постараюся викласти як окреме відео для кращого розуміння. І всі, якщо якісь будуть перепосилання на попередні розділи, я буду про це згадувати в наступних відео. Наразі дякую за увагу і бажаю приємного перегляду. І хорошого навчання.